Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді лот жилетка дута по 5,5 євро за кілограм. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка MAN 2XL. Так, ось така жилетка. XL чоловіча. Чоловіча двохстороння всередині флісова XL. Так, чоловіча L. Ще одна чоловіча всередині на флісі двохстороння XL. Ось така 3XL. Так, 100 грамівка 3XL. Так, ось така. Багато кишень. Пухова. XL. Так. L. Ось така чоловіча. Розмір. Десь XL. 100 грамівка. 2XL жіноча. Ось така з вишивкою. L. Це берем. Так, жіноча. L. Жіноча 2XL. Пухова. Я, напевно, унісекс даже, я б сказав. Так, ось така оверсайзна 2-3 ікса. 100 грамівка. 2XL. Ось така L з капюшоном. Так, ось така. Вітрозахищена. Так, поїхали далі. Ось така з капюшоном. Двохстороння. Так, 100 грамівка.
Поїхали далі. 100 грамівочка. Елька. Ось така. У нас М-ка. Ще одна М-ка. Пухова. Так. Ще одна М-ка. 100 грамівочкою. Так, спортивна. Риби. Елька. Так, ось така невелика М-ка. Така базова. Це у нас. Казалось. Поїхали далі. 100 грамівка, жіноча. Елька. 100 грамівка з капюшоном. Елька. Так, пухова. Елька. Стьогана. Елька. Ось така. LXL. М-ка. XL. Пустенька. Пухова з поясом. Елька. Так, з капюшоном. Якщо жіноча, то десь XL. Так, ось така. Елька. Стьогана. Канада. LXL. Йдемо далі. Така також базова. Пухова. Так, спортивна. Частково 100 грамівка, частково з тканини. Елька. Так, пухова з капюшоном з овчини. Елька. Так, з капюшоном М-ка. Зара. Так, ось така двостороння зсередини тедіком. Прикольно. Так, ще одна з капюшоном, теж капюшон тедіком. Елька.
Стьогана 2XL. Стьогана XL. Так, стьогана 100 грамівка. L. Так, ТЕЦ. МК. Ось така МК з капюшоном. Стьогана. Ще одна стьогана. М. Так. 100 грамівка. Десь МК. Ось така XL. Так. Ще одна XL. Ось така з капюшоном. Пухова. Елічка. Так, 100 грамівка. 2XL. Попалася S. Ну, прикольно. Так. S з капюшоном. Стьогана. 2XL. Ось така велика. 3XL. Ще одна. Теж велика. Так, ось така базова. То у нас була десь L. Так, XL. Ось така. М. Ще одна S з капюшоном попалася. Так, М. Стьогана на гудзиках. Так. Ось така велика. Так, двохстороння всередині флісова. LXL. Так, ось така. Така МК. Стьогана. І остання в цьому мішечку ось така великого розміру. Бачите, що попадає. Всього найкращого. Дякую за перегляд.